Всім привіт! Завітала в Аврору для того, щоб купити акційну каву. Петровська Слобода міцна, три в одному, двадцять п'ять пакетиків. Вирішила купити велику таку пачку. Не пам'ятаю, скільки коштувала до акції, а ви побачите у куточку. Тоді купила своє улюблене печиво вушка від фірми Лукас. Тут триста п'ятдесят грамів, така ось пачечка. Тоді мамі потрібно був ось такий крохмал кукурудзяний, двісті грамів від фірми Монік. Раніше купувала, їй сподобався, купила ще. Тоді по акції купила нац. Жінка захотіла ось цей батончик. Два звичайних купила і один спробуємо зі смаком кавуна. Перший раз таки купую, тому вирішила один. Якщо сподобається, куплю ще. двадцять дев'ять не акційна ціна, а по акції двадцять чотири гривні. І на касі купив один батончик Lion. Це собі до кави. Тоді була в А Т Б для того, щоб купити запас пельмені. Нам із Женькою вони сподобались. Вони такі ось маленькі, дуже зручно їх їсти. Швидко варяться. шістсот грамів ось в такому пакетику. Знижка була дуже класна, вирішила купити про запас. Ось три таких пакетики. Називаються панські. Неакційна ціна більше, ніж дев'яносто гривень, а по акції я придбала п'ятдесят три сімдесят за одну пачку. Як завжди, був потрібен батон. І по акції ще купила собі закваску. Лактонія. Я відчуваю, що проблеми з шлунком, то я завжди його купую, мені подобається. Ось цю пляшечку випиваю і вже набагато себе краще почуваю. сімсот п'ятдесят грамів у такій ось пляшці. Її ціна п'ятдесят три сімдесят. Але на момент виходу відео ви звертайте увагу у куточок, тому що тоді будуть актуальні ціни. То ось саме правдива вже ціна, те, що у куточку. І тоді ще зайшла в Новожанівські ковбаси. Сподобалась мені ось ця ковбаска. Слава Україні! Тут написано, що сімдесят відсотків м'яса, і вона така смачненька. І купила масло. вісімдесят два і п'ять відсотка жирності, двісті грамів. Масло коштує шістдесят дев'ять дев'яносто, а ковбаса двісті сорок шість сорок за кілограм, тут майже триста грамів у цій паличці, на сімдесят дві сорок чотири. Непогана ціна, я вважаю, за таку паличку, тим паче, е, вона смачненька, ця ковбаска. Ось такий був коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!